Нові тарифи на послуги центрального опалювання та гарячого водопостачання встановила Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сфері комунальних послуг, своїми постановами номер 650 від 6 червня та номер 683 від 13 червня. Виконання цих постанов є обов'язковим для теплопостачальників Криворіжтепломережі. У відповідності до цих документів підприємство змінило тарифи для своїх споживачів.
Для населения это тарифы на услугу центрального отопления и горячего водоснабжения, которые составляют на центральное отопление для домов, оборудованных приборами учета тепловой энергии, 427 гривен 96 копеек за одну гигакалорию. Для домов, в которых приборы учета тепловой энергии отсутствуют, 12 гривен 94 копейки за 1 квадратный метр в отопительный сезон. На горячее водоснабжение для домов, оборудованных полотенцесушителями, 24 гривны 54 копейки за 1 метр кубический. Для домов, в которых полотенцесушители отсутствуют, установлен тариф 22 гривны 61 копейка за 1 метр кубический. Для бюджетных учреждений и прочих потребителей тариф за тепловую энергию составляет 1294 гривны 70 копеек за одну гигакалорию.
Структура нових тарифів враховує ціну на природний газ та витрати на надання послуг з теплопостачання.
Данные тарифы являются экономически обоснованными. Это подтверждается наличием утвержденной структуры тарифа, которая также опубликована, и с ней может ознакомиться каждый желающий на сайте Национальной комиссии.
Про обґрунтованість та економічну доцільність нових тарифів говорять на підприємстві свідчить ще один факт. Тарифи в Криворіжтепломережі фактично були незмінними з 2008 року. Власне, як стверджують спеціалісти, нова вартість послуги обігріву приміщень та постачання гарячої води збільшує рентабельність роботи підприємства. Враховуючи різке підвищення вартості послуг з теплопостачання, а в Криворіжтепломережі воно становить майже 60%, Кабінет міністрів України своєю постановою номер 83 про посилення соціального захисту населення в умовах підвищення цін і тарифів на комунальні послуги передбачив новий порядок надання населенню компенсації. Ця постанова почала діяти з 1 липня.
Компенсації надаються громадянам, у яких середньомісячний сукупний доход за 6 попередніх місяців не перевищує прожиткового мінімуму для сім'ї. Прожитковий мінімум для сім'ї розраховується, виходячи із демографічних і соціальних груп населення. Тобто для дитини у віці до 6 років розмір складає 1032 гривні, від 6 до 18 років 1286 гривень, для працездатних осіб 1218 гривень і для непрацездатних осіб 949 гривень.
Тож сім'я, порахувавши свій середньомісячний сукупний доход і прожитковий мінімум для сім'ї, якщо доход менше прожиткового мінімуму для сім'ї, така сім'я набуває права на отримання нового виду допомоги компенсації в зв'язку з підвищенням тарифів на комунальні послуги. Компенсація надається на оплату послуг за газопостачання, централізоване опалення та гаряче водопостачання.
За призначенням цієї компенсації мешканці міста можуть звернутися до районних управлінь праці та соціального захисту.
На сьогоднішній день управління всі здійснюють прийом документів на отримання компенсації. Компенсація розраховується як різниця між розміром плати за комунальні послуги з урахуванням підвищень, з урахуванням пільг та субсидій в межах норм та розміром плати, яку сплачувала сім'я до підвищення цін і тарифів. Дана компенсація ніяк не позбавляє права громадян на отримання житлових субсидій. Житлові субсидії як призначалися, так і призначаються на сьогоднішній день управліннями праці та соціального захисту населення. Житлові субсидії призначаються на опалювальний період і на неопалювальний період. На сьогодні, до речі, понад 8 тисяч мешканців міста вже користуються субсидією на неопалювальний період. Для цієї категорії громадян, якщо підвищуються ціни і тарифи на комунальні послуги, перерахунок субсидій здійснюється в автоматичному режимі.
Тим городянам, хто має право на отримання означеної компенсації, в управлінні праці та соцзахисту радять вчасно скористатись нею.
За консультаціями з зазначених питань ви можете звертатися до районних управлінь праці та соціального захисту населення за гарячими телефонними лініями: Дзержинський район, телефон 92 81 40, Довгинцівський район, телефон 71 44 19, Жовтневий район, телефон 406 20 80, Інгулецький район, телефон 21 39 03, 22 31 45, Саксаганський район, телефон 64 43 83, Тернівський район, телефон 38 02 60, Центрально-міський район, телефон 90 08 26. А також зазначену інформацію можна отримати на порталі Криворіжський ресурсний центр.